Нічний ігровий зал. Да, козаки? <laughs> PlayStation. Бажаю міцного. Мадяр на зв'язку. Вечірнього звернення не вийшло. Трошки вечір був зайнятий. Тому буде нічне. А ви вже моє звернення побачите раненько. 26 на 27 квітня. Я хочу оголосити збір і звернутися до вас по відповідну допомогу, наші дорогі українці, для того, щоб досягти того завдання, що ми перед собою ставимо, воно досить амбіційне. 30 мільйонів гривень, котрі ми дуже сподіваємося зібрати вже не на інтереси роти ударних БПЛА Птахи Мадяра, а як минулий раз частково на інтереси підрозділів, що потребують тої допомоги, ну і частково на інтереси нашого підрозділу. Про що йде мова? Ну, перше, я вчора оголосив про ту новину, що знятий з продажу Мавік 3, той, що понад рік був для нас основним інструментом роботи. На його місце вийшов Мавік 3 Pro. Він особливо не відрізняється, але трошки дорожчий. Незрозуміло, що буде з наявності тих дронів у постачальників. Зрозуміло одне, те, що є підтверджено інформацією, що вся серія Enterprise Mavic є суттєво зменшена квота для всіх дилерів. В 10 разів квота зменшена на Mavic 3T, Mavic 3E. Побачимо з часом, що буде з тими Мавіками. Я вам вже доповідав, ми в підрозділі чітко формуємо свій технічний костяк засобів на ударних і безпілотних військового типу крилах і коптерах, залишаючи невеликий простір для роботи цивільними мавіками, вбачаючи можливі ризики зупинення їх продажу в цілому світі компанію DJI. То є суб'єктивна думка, але вона лежить у площині там певного аналізу. Тож повернуся до збору. Що ми хочемо?
Третину від суми ми бачимо можливість придбання зі стоку в Європі ще старих моделей Mavic 3 і Mavic 3 Pro нових моделей. І в випадку, якщо ми досягнемо цифри, це буде 10 мільйонів, це буде понад 130-140 мавіків, котрі в даному випадку будуть направлені на Авдіївський напрямок. Він теж є напруженим, він менш підсвічений, але від того не менш важливий для ЗСУ утримання позицій і ведення тут відповідної боротьби. Відповідно, є велика кількість військових підрозділів, у котрих критично не вистачає денних і нічних дронів. Тож, в умовах, якщо ми з вами досягнемо бажаної цифри, третина з тої цифри буде витрачена саме на придбання мавіків, кожен з котрих піде по військовим підрозділам на Авдіївському напрямку. Дві третини зібраної цифри ми витратимо на замовлені для роти ударних БПЛА «Птахи Мадяра» тяжких ударних безпілотних комплексів. Один з них лише можу підсвітити, це широко відомий вам «Обережно падає бімба», це Р-18, наш улюблений бомбер-коптер. Для нас виготовили три комплекта таких бомберів. Це 9 бортів. Вони у нас підсилені там акумуляторами і збільшена кількість бортів, три комплекси. І два комплекса БПЛА типу крила ударного, назву котрих я називати не буду, для того, щоб залишити певну обмеження на інформацію. Українського невиробництва. Я ще раз хочу нагадати вам, шановні глядачі, підписники, на сьогоднішній день в Україні, славити Бога, широкий перелік літаючих засобів, котрі створені українськими компаніями. Вони є і розвідувального плану, і ударного плану, і в вигляді крил, і в вигляді коптерів, бомберів чи коптерів іншого характеру. Не буду їх перераховувати, але ті, хто цікавляться, бачать вже мінімум 15, а може й 20 різних виробників. Це я не рахую дрони FPV. Даний збір не включає в себе придбання дронів FPV. Ви знаєте, ми їх самотужки для потреб свого підрозділу збираємо. То є Мольфари, Сашко Рама, наші Надійні жала під контролем очей, що луплять хробаків у відповідних ситуаціях і досягають гарних результатів. Окрім дронів Mavic 3 моделі чи Мавік 3 Pro для підрозділів різних бригад на Авдіївському напрямку, і окрім тих бортів, що я оголосив для необхідності придбання, що вже виготовлені виробниками, очікують оплату крил і ударних коптерів-бомберів, в цій самій програмі, в цьому самому збору ми зафінансуємо 15 тисяч комплектуючих для плат ініціації цукерок, що літають на FPV, з ціллю їх роздачі всім підрозділам, котрі сьогодні інтенсивно використовують FPV-дрони і потребують тої гарантованої ініціації цукерки. Що таке, я вже багаторазово розповідав, ми вже купу тисяч штук видали військовим підрозділам, про що ми там час від часу звітуємо. Це виправдана інвестиція, адже одна плата ініціації коштує нам 350 гривень і гарантує спрацювання цукерки на дроні FPV, котрий коштує значно більше. Більшість з вас вже орієнтуються, скільки коштують ті дрони FPV і як за ними бігають всі військовослужбовці з бажанням повикористовувати їх. Тож маю надію, що сьогоднішня ініціатива не є надмірно зухвалою, так? Вона відображає широкий спектр потреб як нашого підрозділу, так і військових підрозділів на нашому напрямку. І туди відноситься певна кількість бригад, звісно, про передачу дронів, котрим ми прозоро відзвітуємо і зробимо все якнайшвидше, адже ті дрони, що ми хочемо закупити зараз, вони вільно відпускаються з Європи, не затримуються на кордоні, як у нас висить зараз партія дронів з тепловізорами, котрі будуть таки передані по старій плану і програмі на Бахмутському напрямку підрозділам різним, черга на котрі сформована давно. То ці дрони, мова про котрі йде зараз, надважливо у короткі терміни зібрати зі стоку. Я бачу якраз приблизно там 100 плюс тих дронів на стоку.
попередньої моделі і вже нової моделі. То саме з того розрахунку я і підрахував тих 130, а не 30 і не 330, а саме 130 дронів. Кожен з котрих ми роздамо підрозділам. Ми на даний момент забезпечені і менше їх використовуємо, використовуємо їх обережно, з відповідними засобами користуємося. Тому на потреби птахів Мадяра підуть кошти для виплати тих комплексів прекрасних, обережно падає бімба, і тих, котрі я не називаю, падабуми від котрих ви побачите якнайшвидше. І загальний проєкт виробництва, в даному випадку 15 тисяч плат ініціації. Що таке 15 тисяч? Ну, якщо 5 тисяч, то було 100 роздач на 100 підрозділів, то 15 тисяч, то мінімум 300 підрозділів. Ну, тобто 300 видач, підрозділи повторюються після використання, звертаються повторно, тих платочок, котрі підуть і дуже потрібні нашому воїнству. Я дуже вдячний, що ви, в принципі, завжди дуже швидко реагуєте на мої заклики. Я вдячний за довіру, бо навіть просто анонсувавшись вчора, 26 квітня, по обіді, анонсувавши про Мавіки і написавши, що буду підготовлювати, збираю інформацію, буду підготовлювати прохання про збір. З того часу, от зараз за північ 27 числа, скільки там пів робочого дня пройшло, і понад 4 мільйона зібрано на картці Моно і на картках Приват. На PayPal ще не дивився, бо доступу не маю у цих умовах, подивлюся трошки пізніше, після відпочинку. Вдячний за ваші зусилля, і будь-яка цифра, на котру ми спроможемося разом з вами, буде витрачена у цільовий спосіб виключно на потреби широкого спектру підрозділів ЗСУ та до оснащення безпосередньо підрозділу «Птахи Мадяра». На сьогодні без вашої надійної підтримки, надійного тила, безумовно, ми собі не уявляємо наш рішучий подальший хід. І знаємо, що наш український надійний тил, наші близькі друзі, родини, наші пересічні українці, наші великі і завжди уважні діаспори в різних країнах, Польща, Франція, Англія, звідки тільки не писали, Німеччина, Зараз не буду, Італія, безумовно. Ну, всі ті країни, в котрих велика кількість вимушених переселенців, котрі поїхали на початку війни, чи вже там працювали і таке інше, постійно звертаються з пропозиціями по допомогу, і це дорого вартує. Ми знаємо, за що ми воюємо, ми знаємо, ради кого ми це робимо, і маємо честь служити українському народу. А разом з вами ми ту перемогу наближуватимемо значно швидше, доставляючи воїнам необхідні для роботи засоби. Адже війна у нас диджиталізована і від будь-яких літаючих якісних засобів залежить і життя хлопців напередку в окопах і бліндажах, і коректність роботи нашої високоточної дальнобійної артилерії, і недопущення переміщення і штурмових дій ворога, упередження їх, і виявлення техніки з метою її знищення. І все те, що сьогодні робиться завдяки очам і жалу заради нашої з вами найшвидшої перемоги. Користуючись нагодою на доданок, хочу привітати одного з кращих командирів птахів Мадяра, Кліму, нашого абсолютного чемпіона світу, котрий сьогодні очолює взвод ударних безпілотників групи птахів Мадяра. У нього сьогодні гарна дата, ювілей. І хочу побажати нам всім перемоги, залишившись живими, зберігши людей і дійшовши до кінця, про котрий ми всі мріємо. Не буду робити збір тривалим, щоб вас не розтягувати в часі. Розумію, всім зараз важко. Розумію, ще й кінець місяця і попереду травневі вихідні, чи не вихідні, вже не знаю. Але так чи інакше розпогодилося у нас навіть поночі, коли затихає хвилин на 10-15, посеред ночі птахи починають співати, і весь сон уходить бажання покимарити на задній план. Весна вже вступила в повні права. У прямому її сенсі, бо по коліна того болота і той ще той квест.
Логістика на позиції, евакуація, підвоз і все інше. Але то є побічні ефекти. Зараз прийде літо, підніметься зеленка і буде багато, багато східної пилюки навкруги. Дякую, що додивилися до цього моменту. Реквізити розміщаю, ніяких приватних звернень з нашої сторони, ніяких альтернативних реквізитів, крім тих, що ви бачите під цими дописами, ніяких інстаграмів, тіктоків, всього іншого. Лише телеграм-канал з назвою «Мадяр» і одноіменна сторінка у Фейсбуці. «Мадяр. Фундація розвитку закарпатського мистецтва». Все задля перемоги. Разом рухаємося. І вам доброго ранку, коли ви це побачите. Це буде Україна, це є Україна. Мадяр завжди на зв'язку.